І все-таки акрилова чи латексна фарба? Яка ж фарба підійде краще для фарбування стін? Вітаю всіх на каналі. Я Алла, менеджер по роботі з клієнтами Decor Dnipro Studio, і сьогодні я просто без складних термінів розповім вам, в чому ж різниця між акриловою та латексною фарбами і якою ж все-таки краще пофарбувати стіни. Що таке акрилова фарба? Акрилова фарба – це базова водорозчинна фарба на основі акрилових смол. Вона добре вкриває стіни, швидко висихає і легко наноситься. Вона ідеально підходить для стін і стель, які будуть не сильно механічно навантажені, тобто буде гарний варіант для косметичного ефекту. Що таке латексна фарба? Це також водна фарба, але з додаванням латексу. Завдяки цьому вона міцніша, має більшу стійкість до стирання і краще витримує вологу. Її ми часто рекомендуємо для кухні, дитячих кімнат, коридорів, а саме там, де стіни більше живуть. А також вона ідеально підійде під декоративні покриття, тому що не всочує в себе матеріал. Якщо коротко, акрилова для простих сухих приміщень, латекс наш для зон, які потребують більш стійкості і догляду. Часто ми в роботі комбінуємо, наприклад, спальня акрил, кухня латекс. Якщо ви самостійно обираєте фарбу, то орієнтуйтесь не тільки на ціну, а й на умови експлуатації. А якщо ж у вас залишились сумніви, то ми з задоволенням вам допоможемо підібрати вам фарбу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал і в коментарях пишіть, яку фарбу ви обрали. До нових зустрічей!